Всесвіт простими словами. Всесвіт виник приблизно 13,8 мільярдів років тому внаслідок події, яку називають Великий вибух. Ось як це можна пояснити. Уяви, що все, що існує – зірки, планети, галактики, були колись стиснуті в одну крихітку, неймовірно гарячу і щільну точку. Настільки маленьку, що її неможливо побачити. Потім ця точка вибухнула і почала розширюватися, як повітряна кулька, яку надувають. Цей процес ми і називаємо Великим вибухом. Це не вибух у звичному розумінні, коли щось розлітається в різні боки, а швидке розширення простору і енергії. Що відбулося після вибуху? Після Великого вибуху вся матерія і енергія почали розлітатися в усіх напрямках. Це було схоже на суп, де спочатку все було дуже гарячим і хаотичним. А через мільйони років цей суп охолов, і з нього почали утворюватися перші маленькі частинки – атоми. З часом ці атоми об'єднувалися в газові хмари, з яких почали формуватися зірки і галактики. А як утворилися зірки і галактики? Коли газові хмари стикалися і стискалися під дією гравітації, почали утворюватися зірки. Зірки випускали світло і тепло, а навколо них з часом формувалися планети. Сонце і наша планета Земля утворилися з подібних процесів близько 4,5 мільярдів років тому. Чи був вибух у порожнечі? Великий вибух не відбувся в якомусь конкретному місці, він став початком усього – простору, часу, матерії та енергії. До нього не було нічого, ні простору, ні часу. Тобто, уяви собі, що сам час і простір теж з'явилися після Великого вибуху. Всесвіт і досі розширюється. Він розширюється, і Всесвіт не зупинився після Великого вибуху. Це означає, що галактики віддаляються одна від одної, як точки на повітряній кульці, яку надувають. Чим більше часу проходить, тим більше розширюється. Всесвіт з'явився внаслідок Великого вибуху, і це момент, коли вся енергія і матерія стиснуті в одній точці. І вони почали швидко розширюватися. З часом утворилися зірки, галактики і планети, і наш Всесвіт продовжує розширюватися й досі. Це як висновок всього вище наведеного.